Всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати бутерброди з шпротами. Нам знадобиться дві моркви свіжих, пару зубчиків часнику, звичайно, шпроти, одна баночка, і майонез для заправки. Ну і хлібчик, звичайно. Моркву натираємо на дрібній терці і часник. Друзі, все, наша морква готова. Тепер можемо намазувати хлібчик. Я вибрала ось такий сірий. Можемо намазувати хлібчик і зверху викладаємо шпроти. Друзі, ось так виглядають готові бутерброди. Неодмінно спробуйте, вам обов'язково сподобається. Підписуйтесь на канал Українська хата, все буде Україна!